Всім привіт гості мого каналу. От, давно не знімав, от я знаходжуся на новому об'єкті. От поліпили ми пінопластом от фасад. От перетягли от два рази, от шліфанули. От буду показувати, як буду от починати натягувати от барашек на стіну. Ось перед того, як буду натягувати барашек на стіну, от спочатку буду от скривати фасад кварцеву ґрунтовку. Таким от кварцем буду зверху скривати на фасаді. Наносить для того, щоб була от, е, основа на фасаді для барашка. От, так як у нас тут барашок буде йти, от полосами се буде відділяти, буде наносити от світлий колір і світло світло показувати, як я буду от, е, наносити кварц на фасад. Налив я собі от кварцеву ґрунтовку, от у ванночку. Взяв я валик, валиком так собі файно розкатую і на стіну. Видно, як воно валиком от равномірно закриває. Спеціально от перед того, як барашок наносити, от спочатку все кварцом скриває. От після того, як кварц висихає, от такий кварц от лишає от таку шубочку. От це я роблю от головну, головну от, от після того, як воно висохне. От один буде от наносити полутером барашок, а другий буде от його затирати так. Обов'язково робити от вдвоєм. А після того, як у мене от кварц висох, от на фасаді, всюди. От у мене є такий от полутер, от сороковка. От цим полутером я буду от наносити на стіну. От покажу я от у відрах є такі готові. От уже нам заколотило от світом барашок. Оце відро в мене виходить чотирнадцять, тридцять кілове. От виходить на дев'ять квадратів. Це ж от готовий йде от з кольором.
Тепер буде от один наносити на стіну. От. Через три хвилини після того, як нанесе на стіну, от беру, от в мене є пластикова терка. От таку терку от буду зверху затирати. Наніс, я даю дві хвилини, треба от мало втягнуло. От беру я тепер терку. От, терку. Таким круговим движенням затираю. От коли це таке от молочко от собирає от на терці пластику, його бажано кожен раз накладним от шпателем от, знімаю таким круговим, легко так. Раз це проходжу, от вертаюся, ще раз це проходжу. От такий вийшов ото конечний от результат фасада. От покажу я от поблизу, як получився от барашок на фасадове. Скотчем такі відділяли от полоси на фасадове. А зверху йде от світлий колір, от темна полоса. Ось після темної от йде світлий сірий, біла полоса, от і знизу от світло-сірий. От кому було цікаво, заходимо на мій канал. Всім подякував за перегляд, всім пока-пока.